Друзі, добрий день! З вами Business People Channel і я, Олег Бугай. Зараз ми знаходимося в Києві на виставці Fashion Week. Незважаючи на всі негаразди, які відбуваються в Україні, Київ живе, Україна живе, люди працюють і шиють неймовірно класні речі. Давайте підемо подивимося. Друзі, зараз ми на стенді Бізнес Fashion Прорив і запитаємо у пані Голди, що ж тут відбувається. Що тут відбувається?
Е, Відбувається насправді дійство, якого раніше не було. Майже сто двадцять закладів, які готують кадри для індустрії моди України. Це і е, університети, це коледжі, це училища, а прийняли участь в проєкті Fashion Business Прорив і створили свої стартапи, а, які е, дуже суто так розглядала міжнародне журі з восьми країн світу. І е, завтра оголосять двадцять півфіналістів, які входять в півфінал. Їх колекції готуються, адаптуються для того, щоб вийти на міжнародні майданчики Etsy, для того, щоб наша молодь могла запроваджувати свої стартапи, бачити себе самостійними гравцями на ринку індустрії моди і а, вміти продавати свої речі, тобто на весь світ. І для нас це чудовий шанс. Ем, навіть людина з якогось маленького містечка, яка вчиться в училищі, може бачити, розуміти, завдяки підтримці посольства Штатів, яке надало цей е, грант і нашу підтримку, е, зробити так, що наша молодь може бути, реалізовувати свої таланти. Ви ж бачите, наскільки тут цікаві речі, наскільки вони талановиті, наскільки вони різноманітні.
Да.
І це говорить про те, що нашій молоді має бути обов'язково а, перспектива і має бути обов'язково розуміння того, що Україна може їм дати, навіть в цих умовах, в яких ми з вами є.
Другий день виставка. Е, Як вам? Що ви скажете? Ви задоволені?
Ну, я хочу сказати, по-перше, що е, навіть зараз, і сьогодні, і вчора, і, сподіваюся, завтра підходять постійно люди і питають, де можна ці речі придбати. Тобто це настільки цікаві, сучасні, інноваційні речі, е, абсолютно різноманітні. Ви бачите, тут є одяг, тут є одяг для тварин, тут є ляльки, тут є, я не знаю, аксесуари, е, сумки, це настільки продумані. Навіть у нас є адаптивний одяг для військових, тобто це навіть і такий є стартап, такий проект. Тому е, я вірю в те, що цей проект буде жити і далі, коли закінчиться виставка. І, до речі, вже організатори Kyiv Fashion виділили для себе е, тих, кого вони хотіли би відмітити. І в липні е, буде окремий стенд саме для тих студентів, які можуть вже реально просувати свою продукцію. Тобто, бачите, проект живе і країна його підтримує.
Дякую, бажаю вам успіху.
Дякую вам.
А зараз ми зайшли на стенд «Незламні духом» і запитаємо у Олесі, чим вони займаються.
А, дякую, що ви до нас завітали. Я дуже щаслива, тому що а, ми саме для того тут і є, щоб показати діяльність нашої ветеранської громадської організації «Незламні духом українці». А наша діяльність полягає в тому, що наші члени громадської організації зараз знаходяться на передовій, зараз знаходяться в шпиталях, працюють і служать. Це і військові капелани, це і медики, це і представники Збройних сил України, які були ветеранами, знову пішли, мобілізувалися. Ну і, звичайно, ті, хто залишилися зараз, і волонтери, і ті, хто ветерани. Ми потужно допомагаємо і нашим шпиталям, і нашим побратимам, посестрам на передовій. Через те, ну, так відбува-, відбулося, що нас запросили на цю виставку, бо люди хочуть донатити, і все ж таки я дуже е, вірю в людей українських, тому що саме ми, волонтери, ну, в цій війні відіграємо дуже важливу роль. Е, тому, і тому я, як психолог і військовий капелан, створила отаку колоду асоціативних метафоричних карт «Незламні духом», яка працює з травмою бойовою. І люди, які є свідками тих подій, які є в Україні, вони можуть пропрацювати свої стани прямо зараз, прямо тут на виставці. Тобто ми не просто збираємо донати, а ми причиняємо добро <laughs> нашим шановним українцям, гостям і мешканцям столиці, які завітали в цю прекрасну, на цю прекрасну територію, де, до речі, вчора наші військовослужбовці, жінки і жінки-ветеранки, показували дефіле. От такому, от, як зараз на мені, от такий костюмчик дуже гарний. Це у нас партнер, такий, ще скажу, а партнер компанія Мілігус. Вони почали шити для військових жінок форму, і вона дуже відрізняється тим, що тут є спеціальні виточки, отут є і для талії, і штанішки можна підтягнути, і навіть груди можна зробити більше, менше. <laughs> От, і вона дуже класна, ця форма, чесно, і вона дуже м'якенька, вона створена з натуральних тканин. І я дуже рада, що наші дизайнери знайшли тут собі потужних партнерів, в яких є гарний льон. Вони вчора до нас підходили, бо ми, жінки, хочемо бути не тільки нам, щоб було зручно, а ще й красиво.
Щоб гарно було.
No. <laughs> Ми сьогодні працюємо для людей, для відвідувачів виставки, для організаторів. І я сподіваюся, що все ж таки ми зберемо донати і закупимо спеціальні такі, я не знаю, як вони називаються, такі предмети, щоб пропрацьовувати травми, там є такі колечки, всі всілякі, щоб нашим пораненим було. Ну і, звичайно, на турнікети. Ну, якщо назбираємо, будемо дуже раді.
Дякую. Гарного дня вам дня.
Гарного дня.
Іду, іду, дивлюсь, тут така красота. Зараз ми запитаємо у Марії, що це таке. Марія, розкажіть нам, що це таке?
Доброго дня. Ми займаємося рулонним друком Д Т Ф наліпок, які переносяться на текстильні вироби, і також займаємося продажем саме е, матеріалів, витратних матеріалів і принтерів.
Як ви називаєтесь?
Діасджет.
Як давно ви працюєте в цій компанії?
Е, я працюю біля півроку.
Вам подобається?
Дуже. Я задоволена. Як бачите, я тут, я працюю, я посміхаюсь.
Як взагалі виставка? Другий день. Ви задоволені?
Так, але вчора було більше, в принципі, людей. Але сьогодні досить непоганий фідбек. Нам подобається.
Що б ви хотіли побажати вашим потенційним клієнтам?
Наснаги, терпіння і побільше роботи.
І саме головне, куди можна ці штуки використовувати і чи можна їх використовувати вдома? Там я взяв праскою і попрасував.
Звісно, е, замовляють як і в масових, скажімо так, обсягах, і так само одиничні вироби, які можна переносити на футболки, е, на одяг, на шапки, на рукавички, на будь-що. Переносять так само і на кожзами, і на вироби з кожі, сумки, шопери, байдуже що. Також займаємося додатково е, термоналіпками У Ф Д Т Ф, які йдуть ще на тверді поверхні, тобто ем, метал, пластик, скло, будь-що, але тверде.
Чудово, дякую. Друзі, Марія дуже соромилася, дуже мені довго при- прийшлося її вмовляти, тому з вас лайки, підписка <laughs> і приїжджайте до Марії, купуйте <laughs> її вироби і товари. Компанія Діасджет. Дякую, Марія. Друзі, ми завітали на стенд до Олени Капцової, і я хочу запитати, Олена, як вам виставка? Ви задоволені?
Я задоволена. Е, таке враження, що трохи оживає ринок, і наші клієнти підтягуються. І запрошуємо всіх на нашу нову о, колекцію двадцять п'ятого року, котра е, така вже оновлена новими е, м, е, нашими е, дизайнами, е, нові тканини, е, нове бачення е, літа і е, після е, воєнного <laughs> після воєнного настрою.
Настрою, так?
Хочемо вірити, що всі, все вже закінчиться, і ви одягнете наші речі і підете на Хрещатик, і будете святкувати нашу побіду.
А скажіть, як ви вважаєте, в цьому сезоні які кольори будуть більше переважати?
Е, к- Кольори, ем, еко-кольори, кольори в- е, ем, природні. Це е, е, дерев'яні е, кольори, ем, е, такі соломка, е, дерево, е, земля, е, небо, е, голубі і ще е, такі, все, що дає настрій, такі яскраві.
Дякую, Лена. Бажаю вам успіхів.
Дякую.
Якщо ви читали в дитинстві казочку «Коза Дереза», то, думаю, вам бренд «Коза Дереза» буде знайомий. А якщо ні, то я якраз зайшов на стенд і нам розкажуть, що ж виготовляє компанія «Коза Дереза».
А Коза Дереза на ринку вже дуже давно, більше п'ятнадцяти років. А сьогодні ми представляємо лінію одягу, вишиванки. Ми маємо нову колекцію ручної вишивки, також маємо машинну вишивку і новий напрямок, який ми розвиваємо, це намиста. Також сьогодні представлені в нас на стенді.
Як вам виставка? Ви задоволені?
Задоволені, ми вперше з одягом приїхали, але насправді дуже цікаво, це щось нове для нас, багато хороших відгуків, і це насправді дуже приємно, коли ти розумієш, що ти працюєш в тому напрямку, якому потрібно.
Які у вас плани на майбутнє? Є щось іще таке цікаве, що ви плануєте випускати під брендом «Коза Дереза»?
Насправді ми дуже багато випускаємо, у нас є дуже великий асортимент сувенірної продукції, яку ми маємо, з якою ми, е, вже працюємо в багатьох країнах світу насправді. А одяг, намиста, ну, звичайно, кожного разу ми, е, стараємось вдосконалюватись, вводимо якісь новинки. Е, тому я думаю, що Коза Дереза насправді вона є, е, однією з таких, е, е, компаній, брендів, яка має дуже багато всього, що, е, можемо представити для публіки.
Дякую, бажаю вам успіху.
Дякую вам.
Київський фаховий коледж прикладних наук – один із найстаріших галузевих закладів освіти. Коледж запрошує на навчання за різними освітніми програмами: технології легкої промисловості, бізнес, дизайн та соціальна робота. Також у нас є бакалаврат за спеціальністю технології легкої промисловості.
Е, Хочу ще раз запитати вас про ваш е, не так давно відкритий центр ветеранського розвитку. Що планується, що на даний момент дійсне?
Так, нещодавно на базі Київського фахового коледжу прикладних наук ми відкрили центр ветеранського розвитку, де учасники бойових дій, ветерани війни можуть пройти короткострокові безкоштовні курси за напрямами українська мова, англійська, українська жестова мова, бухгалтерія в державному секторі, адміністрування офісу, базовий курс проєктування та виготовлення взуття, веб-дизайн, графічний дизайн, мікробізнес. Центр ветеранського розвитку на базі Київського фахового коледжу прикладних наук був відкритий для того, щоб кожні ветерани та ветеранки і їх родини могли знайти свій потенціал та реалізацію у мирному житті. Дякую.
Вам дякую.
Дякую. Гарного дня.
Друзі, ми завітали на стенд Хмельницького національного університету і зараз у пані Юлії запитаємо, чим університет може бути корисний для підприємців України.
Е, Вітаю. Е, Мене звати Юлія Кошевко, я проектний менеджер проекту Clotex Hub. Е, Хмельницький національний університет сьогодні на стенді е, представляє діяльність Clotex Hub. Чим ми можемо бути корисні для бізнесу? У нас є набір послуг, які ми е, надаємо саме для бізнесу. Це е, цифровізація е, процесів виробництва, також пошук грантів під кожного е, безпосередньо замовника, в залежності від його потреб, шукаємо грант і виконуємо повний супровід від початку до кінця. Е, Також у нас є дуже важлива послуга – це тестування перед інвестуванням. Отже, підприємець може протестувати е, обладнання або технології і вже тоді зробити висновок, чи потрібні вони йому на виробництві, і чи е, це доцільно йому вкладати кошти в такі е, технології, скажімо так.
Я коли е, дивився стенд, то тут мені показали цікаву таку штуку цифро...
Цифровізація.
цифровізація. От розкажіть більш детальніше.
Отже, е, чим це цікаво для підприємців? Е, Ми створюємо цифрові каталоги одягу. Наприклад, е, виробник може розробити цифрові моделі одягу, такий ряд, наприклад, сімдесят моделей, е, зробити це в віртуальному е, варіанті і для замовника показати е, такий варіант каталогу. Замовник обирає собі вже відповідні моделі, їх не потрібно відшивати. Візуалізація досить яскрава і передає і фактуру тканини, крій, силует, повністю всі елементи. І вибравши з такого ряду, наприклад, там десять моделей, е, запускається у виробництво, відшиваються ці взірці, і не потрібно витрачати час для того, щоб відшити партію сімдесят моделей. Це скорочує час, відповідно, гроші і економить таким чином ресурси наших замовників.
Класно, скоро моделі залишаться без роботи.
Можливо, ми до того йдемо.
Дякую вам, успіху.
Дякую вам.
А зараз ми зайшли на стенд наших друзів з Китаю, и я хочу спросить у наших друзей из Китая, чем вы занимаетесь, что вы делаете и как давно вы в Украине?
Да. Я зовут Таня, э, Китай имя Цзян Тин. М, Я в Украине уже больше пятнадцати лет. Мы постоянно на седьмой километр работы в Одессе. Мы занимаем женский верх одежда. Если вам что интересует, можно идти ко мне, посмотреть выбор.
А в Киеве у вас есть магазин?
А, у Киева у нас нету магазин. Мы больше на эм, седьмой километр опт. Мы больше опта на зале. В розница мы нету.
А планируете?
М, Хотят попробовать.
Вы не боитесь в Киеве оставаться? В Киеве война, в Украине война. Вам не страшно?
Не, мы уже привыкли э, эм, украинской речи. Мы понравится здесь, очень понравится здесь.
Чем вам нравится Украина?
М, Погода, воздух и люди очень приятно. М, Все понравится. Жить хорошо. Но хотя война, но ничего. Все равно, я думаю, скоро будет закончиться.
Переживем как-то, да?
Да,
Спасибо, я вам желаю успехов.
спасибо вам тоже.